Робимо акцію на модельку Альфа на 700 Вт. Коштував він 28 тисяч гривень. Тут зйомний акумулятор 700 Вт. А буде коштувати 25 тисяч 900 гривень. 25 900 можете забирати ось такі скутерочки. Є в різних кольорах, є він ще і червоний. Класний, дуже зручний зйомний акумулятор на 12 ампер. Дивіться, ось такий він класний. Ззаду амортизація прикольно працює, вилочка працює, зарядний пристрій, гарантія півроку. Вони всі нові, просто робимо знижечку 5% від ціни. 28 коштував, буде 25 900. Класно, сигналізація є, класно. Сигналізація є, блочочок, два комплекти ключів. Вони всі нові в коробочках отаких запаковані. Акумулятор зараз покажу, як знімається. Ви просто тут маєте ключик, вставляєте ключик, відкриваєте. Сидіння відкрили. То, щоб ніхто сам не витягнув, то має на ключі бути. Потім достаємо акумулятор. Хопа, достали. І вже можемо повністю хоп, в квартиру занесли. Розручечкою пішли собі. Коли ви зарядили, та, зарядили, прийшли, ставите в скутерочок, потім фішечку просто вставляєте.
Зручна штука, я тобі скажу.
І щоб його ніхто не витяг, крім вас, бачите, він пропищав. Ставиться отак от і закривається на ключ. Тут є ключ. Класний, моделька Альфа, можете в інтернеті дивитися, скільки вони коштують. У нас буде зараз знижечка 5%. Замовляйте магазин Вело-Галерея, є інтернет-магазин, можете перейти в Google, написати, подивитися Альфа, Титан Альфа у нас на сайті і замовити через сайт або за номером під відео.